В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM і я її ведуча Уляна Турчин. Сьогодні я разом з діджеєм Аліною будемо покращувати ваш настрій.
На календарі 9 жовтня, середа. У світі проводиться день «Візьми свого плюшевого ведмедика на роботу або в школу». В минулі часи плюшеві ведмедики були схожі на справжніх ведмедів з очима намистинками і витягнутими мордочками. Плюшеві ведмедики мають глибину характеру, якої немає в інших іграшок. І граючись одними із них, дитина буквально його оживляє. Ведмідь допомагає стимулювати і розвивати уяву. Плюшеві ведмедики сприяють розвитку уяви за своєю природою, чого не можуть зробити гаджети або електронні іграшки. Тому обов'язково сьогодні обійміть свого ведмедика, якщо ви не взяли його до школи чи на роботу.
А ще 9 жовтня Всесвітній день пошти або Міжнародний день поштової служби. Дотепер поштові послуги в світі не втратили своєї актуальності. В складі Всесвітнього поштового союзу 192 країни, в тому числі й Україна. Більш ніж 85 тисяч співробітників налічує національний поштовий оператор Укрпошта. Також існують та успішно розвиваються приватні поштові компанії та кур'єрські служби. Потреба людства в обміні інформацією з'явилася в дуже давні часи. З появою писемності виникла можливість передавати повідомлення в письмовому вигляді. Це й стало початком поштового зв'язку.
Спершу цей зв'язок був епізодичним. Коли виникли перші держави, їх правителі потребували постійного інформування про стан справ у власній країні та у сусідів. Тому пошта набула більш упорядкованому характеру. У давній Греції, Персії, Китаї, Єгипті та Римі державний поштовий зв'язок був на досить високому рівні. Письмові повідомлення пересилалися кінними та пішими гінцями за принципом естафет. Найдавніший поштовий документ був знайдений археологами в Єгипті.
Перша відома в історії людства поштова служба існувала в Ірані у 550 році до нашої ери. Ось такі цікаві події сьогоднішнього дня. Почуємося завтра. З вами була Уляна Турчин.